Розпочинаємо засідання розширеної колегії Житомирської обласної військової адміністрації. Прошу включити гімн України. Протягом останніх 2,5 років всі наші зусилля сконцентровані на двох головних напрямках. Перший і головний – це посилення нашої обороноздатності та підтримка Збройних сил України. Другий – підтримка соціально-економічної стабільності в області. Оборонна складова стала невід'ємною частиною нашого сьогодення. Спільними зусиллями ми навчилися протистояти надзвичайним викликам та вирішувати невластиві раніше для нас завдання. Зокрема, відновлювати після масштабних ракетних обстрілів енергосистему області, облаштовувати фізичний та інженерний захист об'єктів критичної інфраструктури, створювати та забезпечувати усім необхідним додаткові підрозділи протиповітряного захисту, готуватися до будь-якого сценарію розвитку подій під час спільних командно-штабних навчань на рівні області та громад, забезпечувати виконання завдань Генерального штабу щодо мобілізації людей та техніки, модернізувати та розвивати систему цивільного захисту населення. Наша область стала однією з перших, хто розпочав будівництво залізобетонних споруд як ключових елементів системи оборони кордону. Саме зараз на півночі Житомирщини завершується черговий етап масштабного будівництва нових споруд, які стануть невід'ємною частиною глибоко ешелонованої оборони нашого кордону з Білоруссю. Я дякую усім за ваш внесок в цю важливу роботу та боротьбу України проти російських загарбників. Сьогодні під час колегії ми розглянемо важливе для усіх підприємств та організацій питання бронювання працівників. Це механізм, який напрацьований на рівні держави задля забезпечення сталої роботи економіки та системи влади. Дуже важливо, щоб кожен керівник та відповідні профільні спеціалісти максимально докладно розібралися в затверджених вимогах, чітко визначились з тим, які позиції є критично важливим для нашої роботи та якісно підготували необхідні документи. Що стосується другої складової нашої роботи, слід відзначити, що стабільна робота економіки та забезпечення належного рівня якості соціальних послуг навіть під час війни є нашим обов'язком перед нашими громадянами і захисниками. Вони мають відчувати, що їх рідні та близькі мають усе необхідне, а бізнес та держава невпинно працюють, забезпечують потрібні надходження до бюджетів для фінансування оборонних потреб та соціальних програм.
Приємно, що Житомирщина демонструє і за цим напрямком позитивну динаміку. В 2024 році в області вже створено понад 3300 нових робочих місць, що на 33% більше, ніж минулого року. Протягом 2024 року було прийнято 267 рішень про надання грантової фінансової допомоги бізнесу, що допоможе створити 530 нових робочих місць. Одна з основних державних програм підтримки «Доступні кредити 579», яка користується попитом у підприємців. В 2024 році укладено 460 кредитних договорів на загальну суму 1,5 мільярда гривень. Також 687 підприємців в рамках урядового проекту «Є робота» отримали гранти на суму понад 227 мільйонів гривень для створення чи розвитку власної справи. Безумовно, є і проблемні питання, зокрема щодо погашення заборгованості перед Пенсійним фондом України. Більш докладно нам про ситуацію, що склалася, розкаже керівник обласного відділення фонду. Третє питання, яке ми сьогодні виносимо на розгляд колегії, стосується подальшого впровадження на території області нових освітніх стандартів. Наші діти – рушійна сила України, тому ми зацікавлені в тому, щоб наша система освіти була максимально ефективною та відповідала вимогам сучасного світу. В умовах війни першочерговим питанням було та залишається безпека учнів. З 2022 року кількість облаштованих укриттів в закладах освіти області збільшилася в 3,5 рази. Станом на 1 червня облаштовано 1224 укриття різного типу. Це зробило можливим проводити навчання 98% учнів в очно-змішаному форматі. Спільно з державою та нашими міжнародними партнерами ми продовжуємо поповнювати парк шкільних автобусів наших навчальних закладів, які в найскладніший момент підставили плече нашим захисникам, передавши частину автобусів для Збройних сил України. 65 автобусів вже стали на маршрути та довозять наших діток до шкіл та садочків. Також ми продовжуємо поступово впроваджувати в наших школах нові стандарти корисного харчування в рамках програми під егідою Першої леді України. Зараз в Україні триває реформа середньої освіти, і сьогодні ми маємо проговорити про основні аспекти формування мережі старшої профільної школи, адже від цього залежить, скільки наших закладів будуть відповідати вимогам Міністерства освіти та науки. Перед тим, як перейти до розгляду озвучених питань, в нас є декілька важливих та приємних справ. По-перше, з часу попереднього засідання колегії Житомирської обласної військової адміністрації в нас відбулися нові кадрові призначення. Приємно, що новопризначені посадовці – це знайомі вам люди, з якими ми працюємо пліч-опліч не один рік. Тож маю офіційно представити заступника начальника Житомирської обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Костянтина Лопушанського. Дякую. Та директора департаменту регіонального розвитку обласної адміністрації Сергія Сорокіна.
Дембіцьку Ірину адміністрації.
Переходимо до розгляду питань порядку денного засідання колегії. Для доповіді щодо стану погашення заборгованості зі сплати внесків до Пенсійного фонду України в області та вжиття заходів з легалізації доходів запрошую начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області Івана Заячковського.
Шановний голово, шановні члени колегії, запрошені. Колектив Головного управління Пенсійного фонду в області працює над забезпеченням фінансування пенсійних та соціальних виплат 358 тисячам пенсіонерів області. Від платників єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування надійшло 5,8 мільярда гривень, що на 10% більше відповідного періоду минулого року. Одним із резервів збільшення надходжень до бюджету пенсійного фонду є погашення боргу платників. Упродовж 5 місяців цього року в області здійснювалася певна робота із погашення заборгованості. Проте загальна сума заборгованості з платежів перед пенсійним фондом залишається значною і складає 174 мільйона гривень. Упродовж останніх років головами військових районних адміністрацій та міськими головами при формуванні місцевих бюджетів на сесіях районних та міських рад неодноразово ініціювались питання щодо передбачення у місцевих бюджетах відповідних коштів для погашення заборгованості комунальних підприємств перед фондом, але цих коштів було недостатньо для погашення боргу комунальними підприємствами. Як наслідок, при прийнятті відповідні рішення щодо додаткового фінансування комунальних підприємств не були прийняті в повному обсязі. З метою примусового стягнення на виконанні в органах ДВС перебуває більше 4 тисяч документів на загальну суму 102 мільйона гривень, з яких фактично виконано 85 документів. З метою стягнення в судовому порядку заборгованості платників, які проводять фінансово-економічну діяльність, підготовлено та направлено до суду 62 позови на суму 2,2 мільйона гривень. За результатом проведеної роботи щодо погашення боргу з платежів до пенсійного фонду та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування встановлено страховий стаж майже 6 тисячам громадян області, чим забезпечено конституційне право громадян на їх соціальний захист, визначене статтею 46 Конституції України.
Хочу надати слово завідувачу сектору мобілізаційної роботи апарату обласної військової адміністрації Вікторії Хромовій. Прошу, Вікторія.
Відповідно до змін, які відбулися в нормативно-правових документах з бронювання, наразі діють дві постанови Кабінету міністрів України, які визначають механізм бронювання. Постановою 76 визначено сім критеріїв, відповідно до яких існує можливість визначити підприємства критично важливими.
Також згідно підпункту 4 пункту 2 критерій та порядку, що є додатком до постанови 76, обласні військові адміністрації та центральні органи виконавчої влади визначили додаткові критерії, відповідно до яких підприємства можуть бути визначені критично важливими. Додаткові критерії, за якими підприємства в нашій області можуть бути визначені критично важливими, затверджені розпорядженням обласної адміністрації від 20 вересня 2023 року номер 448. При умові, якщо підприємство має виконання трьох критеріїв, в цьому випадку вони подають спочатку пакет документів для визначення їх критично важливими до обласної адміністрації. Для розгляду звернень визначена комісія обласної адміністрації, яка здійснює розгляд документів. У разі, якщо підприємство визначено критично важливим і їм встановлено статус критично важливого підприємства, далі підприємство подає пакет документів до обласної адміністрації для бронювання. Обласна військова адміністрація проводить перевірку документів, повноти заповнення списку, наявності обґрунтувань і дотримання вимог щодо кількості військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. І надсилає пакет документів на погодження до Міністерства оборони. Міністерство оборони за результатами опрацювання або погоджує пакет документів і надсилає далі до Міністерства оборони, яке видає наказ про бронювання, або повертає пакет документів на доопрацювання.
Наступним питанням – формування мережі старшої профільної школи, проблеми, перспективи, досвід. Прошу до слова директора Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Наталію Осипович.
Попри усі виклики останніх років, карантин, війна, не дуже результативне дистанційне навчання, в області триває освітня реформа «Нова українська школа». Експерти називають цю реформу однією з найуспішніших за останні 10 років. Про успішність реформи свідчать багаточисленні моніторингові дослідження, які здійснені в тому числі незалежними іноземними партнерами. Дослідження, які досліджували вміння і компетентності дітей, що навчалися за програмою нової української школи, показують, що більша половина дітей на достатньому та високому рівні володіє вміннями та навиками. Також проводилися опитування серед батьків, і переважна більшість батьків свідчить, що нова українська школа відзивається про неї схвально і говорить, порівнюючи з навчанням в старших класах, говорить, що навчання стало більш цікавішим і легшим для дітей. Хочу попросити ще раз вас переглянути ваше рішення щодо створення ліцеїв у ваших громадах, врахувати усі чинники, які впливають на створення цих ліцеїв, це і демографічна ситуація, наявність професійного педагогічного колективу, матеріально-технічної бази, та прийняти виважені рішення щодо формування ефективної мережі ліцеїв. Тому пам'ятаємо, що всі наші рішення ми маємо прийняти тільки за виключно заради дітей.
А якісна профільна освіта відкриває дітям у світ дорослого життя. Дякую за увагу.
Ми дійсно разом проходимо великий шлях і вже змогли зробити багато задля розвитку Житомирщини. Проте попереду нас чекає ще більше роботи, триває наш спротив підступному ворогу, тож маємо робити все можливе задля наближення нашої перемоги. Паралельно з цим відновлювати зруйноване, розвивати економіку, створювати умови задля підвищення якості послуг та життя наших громадян. Обласна військова адміністрація. Я особисто відчуваю від вас на протязі без місяця 5 років, яким я є очільником обласної державної, а наразі військової адміністрації. Дякую кожному, кожній. Рухаємось далі. Слава Україні!